З перших днів війни ескадрилья «Байрактар» відігравала одну з таких серйозних ролей щодо відсічі збройної агресії з півдня. Вони працювали як над суходолом, на Херсонській області, Миколаївській області і, звісно, також працювали над морем. На їх рахунку декілька десантних катерів типу «Раптор», на їх рахунку навіть вертоліт, який був знищений на острові Зміїний. Це такий внесок іменно морської авіації, в тому числі і вертольотна ескадрилья, яка призначена для підтримки морської піхоти, яка була перед повномасштабною агресією укомплектована вертольотами Мі-8 МСБВ, брала безпосередню участь в боях на Херсонщині і зараз продовжує там працювати, підтримувати піхоту з повітря, вражати цілі, і це робить і досі на даний час. На жаль, мали і втрати у наших льотчиків. Ви знаєте, що герой України полковник Бідзай загинув в операції при вивільненні Зміїного. Героя Росії отримав льотчик, який збив вертольот. Він бачив, що цей вертольот призначений для рятування людей. І почав на нього полювання. Його майстерність не така велика, він не змог ні з першого заходу, ні з другого збити наш вертоліт, але все ж таки противник застосував ракетну зброю. І полковник Бідзай, щоб, я кажу, зберегти людей, машину, не став покидати вертольот, питався уйти від третього удару, але, на жаль, це йому не вдалося. Ми отримали, звісно, від наших партнерів вертольоти Sea King. Це дуже непоганий вертольот. Наші льотчики дуже швидко опанували цю техніку, використовують його за призначенням. Ми розширяємо свій спектр безпілотної техніки, яка буде на озброєнні військово-морських сил.